Сьогодні буду свої помідорчики, яким два тижні, і вони пройшли уже підгортання, робити обробку. Обробку буду робити по листу, це підживлення. Так як вони вже повикидали квітоноси, формують, так, то їм в цей період необхідний калій з бором. Тобто розвела на літр води десять міліграмів глутамату калій плюс бор, і зараз буду їх обробляти. Перед цим вони у мене пройшли два рази обробку фітоспоріном кожні сім днів. І ще я їх зверху, так теж по листу, оприскувала Мукоплюс. Це таке біологічне сучасне удобрення, в якому формула складається із конопляної муки. Також є, можна сказати, бактерії азоту. І тому, мабуть, вони у мене так доволі гарно і виглядають. Так що це удобрення працює, я б сказала. Помідори просто виросли на очах, укріпли. Можете побачити, які я висаджувала у мене на каналі два тижні назад. Були зовсім такі малесенькі. Тобто за два тижні вони набрали доволі гарну е, висоту, ну і, відповідно, масу. Ну, а сьогодні я їх підживлю іще кальцієм, вірніше калієм з бором, тому що це їм вже необхідно зробити. Кому було цікаво і корисно, звичайно ж, слідкуйте подалі за моїм каналом. Обов'язково весь процес обробки до самого збору врожаю буду показувати. Відповідно, побачите, як працює і Мукоплюс, і наскільки працює моя така система посадки, я б сказала, навіть технологія, про яку я розповідаю у себе на каналі. Можливо, буде комусь корисно і візьмете собі на замітку.